В житті є зовнішні чинники, на які ми повпливати не можемо. Тобто ми не можемо це змінити. А є ті, на які ми можемо повпливати. Тобто вчинки, які ми робимо, вибір, який ми робимо кожного дня, це те, на що ми, на що ми можемо впливати. І тому потрібно змиритися і прийняти те, що змінити ми не можемо, набратися мужності для того, щоб змінити те, що ми можемо змінити, на що ми впливаємо, і просити в Бога мудрості, щоб відрізнити одне від іншого. А от точно на що ви можете повпливати, це вибір будівельного матеріалу, з якого ви плануєте побудувати своє сімейне гніздечко, свій будинок. І в цьому ми вам можемо допомогти. А для того, щоб ми це зробили, чекаю тебе за адресою. Місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «Консольбуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.